Ми зараз знаходимося в центрі Чернігова. І сьогодні ми хочемо опитати наших чернігівців, чи знають вони, яка мінімальна зарплата в дві тисячі двадцять п'ятому році і як вони до цього відносяться.
Приблизно, да, там шість-вісім тисяч в цьому районі, да?
Да, мінімальна зарплата вісім тисяч. Як ви вважаєте, це нормально, це норма чи це замало?
Це замало, це дуже замало, але ж думаю, що країна зміниться.
Десь вісім?
Яка має бути?
Мені теж так здається, вісім-десять.
Да, це вісім тисяч людей.
Тут точно не забагато.
<laughs> Точно не забагато.
Та, не забагато, це точно. Я вважаю, що це дуже мало. Тому що якщо, наприклад, е, молоді люди зараз е, там з'їжджають від батьків, живуть окреме життя, то на оренду житла, на комунальні, на їжу це дуже мало.
Ем, Чесно кажучи, точну суму не знаю, але десь там біля восьми, да?
Да, вісім тисяч гривень.
Замало. Дуже, дуже замало.
Замало.
тридцять.
Тисяч тридцять, я з вами згодна.
Так.
Сім там з копійками вроде би.
З першого січня вісім тисяч гривень.
Замало. Мабуть, треба брати, е, розраховувати е, середню якусь, ну, яка міні- е, зарплата висока, яка там низька, і десь між цим середню брати, і така повинна бути зарплата.
Угу.
Три сімсот, наверное.
Це, це мінімальний прожитковий мінімум.
шість вісімсот.
А мінімальна зарплата вісім тисяч з першого січня.
Це замало.
Це замало.
Це мало.
Яку суму мають отримувати чернігівці, щоб проживати нормально?
Однозначно.
Та, ну, не обов'язково чернігівця, вообще, в принципі, мінімальна должна бути більше.
Дякую вам, що ви приймали участь.
І вам дякую.
І вас.
Дякую.